Друзі, всім привіт! У нас в наявності з'являється така дуже класна машинка. Це Volkswagen Golf 6 1.6 дизельний. Автомобіль 2011 року, і він на дуже крутій комплектації у нас. Давайте покажу детальніше. І так, це у нас Гольфік 6, 1.6 дизель. Він у нас на класній комплектації, а саме у нас є панорамка, як бачите. Повністю робоча, справно відкривається, закривається. У нас дуже гарний колір такий, навіть не знаю, як його описати, такий більш до зелений якийсь відтінок, чи такий темно-синій, але колір реально класний. Автомобіль тільки заїхав, тільки розмитнений. Приїхав він з Німеччини у нас. Німецьке авто. Так, Passat десь скоро в днях ще там є по ньому що доробити. А так дивимося. Гольфік. Дивіться, який у нас салон. Докторський, так сказати. Так, 4 стеклопідйомника, датчик світла, круїз-контроль. Далі великий екран, підігріви, клімат-контроль. 240 тисяч оригінального пробігу в авто. Реальний пробіг, є фотки купляли, є фотки з аукціону, є фотки сервіски, є сервіска, все присутнє. Салон просто новий, дуже гарне комбінування біле з чорним. Бачите, як салончик виглядає. Дорого, багато. Два ключа, звичайно. Ось такий позаду. У нас є фаркопчик. І давайте глянемо багажник. Так, відкриваємо. Є шторочка, як бачите. Акуратно. Так, тут полка все є. І тут, ой, вибачаюсь, <clears throat> тут у нас все як нове, дивіться. Ось такі авто вдалося вицепити. Так, документи на фаркоп якісь. Не документи, а якась інструкція. Також ключик до фаркопу. Дивимося, що в нас тут є. Заглядаю перше з вами. Ага, у нас тут тільки знак. Ну, це вже добре. По салону, по кузову авто, що нове, реально. Прям дуже гарний збережений стан. Хороша зимова гума у нас. Бачите, яка. Виглядає гарно, реально. Пасатик буде на днях, також чекаєте, знаю. Але ще не дороблений. Так, давайте заведемо і, можливо, навіть проїдемось. І так, виїхали на дорогу. Дивіться, як приємно сидіти за кермом. Як тут в салончику гарно, світло. Ще панорамка додає свого такого вайбу. Мені дуже подобається, як воно чорне з білим сочетається. Класно. Так, у нас ніяких помилок не горить. 240, ще раз наголошую, оригінальний пробіг.
<clears throat> Розганяємося. Клімат працює, магнітофон, до речі, теж все окей, працює. Так, алло, а, включився, я його виключив. Нічого, він нам не потрібен. Ну, їде приємно, підвіска не гупає, не стукає, все чітко. Так, ну, взагалі, гольфи ці класні по їзді. Ще тут реально така комплектація, ну, дуже мені подобається. Давайте це закриємо, щоб все було біленьке. Приємний в їзді, приємний. Ну, ось так будете себе відчувати за кермом. Трошки. Ну і ось трошечки дам йому, щоб вам показати. Так, да, їде гарно, зібрано. Взагалі, в цих гольфах є одна тільки така поширена проблема, це з клапаном ЄГР і сажевим фільтром. На 1.6 дизель бувають там проблеми, все легко вирішується. Далі там деколи в них бувають проблеми з форсунками, форсунки також в них недорогі. Того, в принципі, ці мотори можна рекомендувати, можна брати, реально класні. Ще також є в гольфі в тих таких вагах проблеми з ржавчинами. Тут я зараз продемонструю, у нас ніяких проблем немає. Зараз пробіжусь по кузову ось так по кругу. Так, давайте. Зразу на проблемні їхні місця звернемо увагу. Ось тут, дивіться, у нас все чітко. Задні арки, все чітко. Під номером в них буває. Ось тут. Дивіться, все чітко. Ось тут також все гарно. І ось тут. Це їхні проблемні місця. Дуже часто зустрічаються тут ржавчиною. Це ні. Так, ще раз дивіться, як виглядає. Піднята панорама. Реально, так сказати, гарно виглядає. Дуже непогано. Того, кого цікавить, звертайтесь. Є у нас в наявності. А ми їдемо поки що далі, проїдемося. Ще вам щось розкажу. Коврики є, резинові з ними йдуть коврики. Ну, це 1.6 дизель. Рік свіжий, машинка реально цікава. Того, поки є ще у нас в наявності, звертайтесь, може стати вашою. Почало пікати, я відстібнувся, нічого страшного. Зараз ще давайте вдома вам його покажу. Друзі, ну і ось таке у нас авто є в наявності. Дизельне, в гарному стані, з гарною комплектацією. Це зараз люди шукають, щоб саме комплектація була гарна, щоб там підігріви, клімат було, бо не на всіх зустрічається. Того року буде за ціною 8500 доларів. Кого зацікавило, дзвоніть, питайте, поки що є в наявності. Всім гарного дня і давайте в кінці вам ще її пройдусь, покажу. Ну, я хочу, щоб ви звернули увагу, тому що реально гідне авто.
Воно, чесно кажучи, вийшло там набагато дорожче, там, чим я якісь раніше брав, а 240 пробігу. І, в принципі, воно реально цікаво виглядає. І ще й з такою, давайте ще раз салон. І ще й з таким гарним салоном та гарною комплектацією. Ще у нас панорамочка є, дивіться, клас. Тільки зараз спробував, вона відкрилась, закрилась. Це авто я тільки 3 дні назад згрузив з лавети. Тобто я з ним тут нічого не робив. Все, що вам треба буде, це купити, пройти технічне обслуговування, саме масла, фільтра, ремінь. Можу я вам це зробити під ключ, або ж самі. І перший облік, десь 6500 гривень, плюс-мінус, чесно, точно не знаю скільки. Ну, друзі, ждіть Passat, скоро буде в наявності. Скоро такий Міган 16-го року, 1.5 дизель. Зараз диски на нього шукаємо якісь, бо без дисків не дуже. Ну, і так, всім гарного дня, до побачення.